Привіт, мої дітки! В казку запрошую вас, дітвора. З цифрою нам пограти пора. Здавна в казках ця цифра живе. Щиро запрошую вас і мене. Щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім сразу перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Здогадалися? Так, це дні тижня. Діти, а ви знаєте назви днів тижня? Давайте назвемо їх. Днів у тижні рівно сім. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знають всі тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Діти, назвіть вихідні дні. Вихідні дні – це субота та неділя. Допоможемо нашим гномам пошикуватися по порядку. Перший – понеділок, вівторок – другий, середа – третій, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, субота – шостий і сьомий – неділя. Так скільки ж всього гномів? Так, вірно, їх сім. Число сім позначають цифрою сім. Також число сім має своє місце у цифровому ряді. Давайте подивимося, де вона стоїть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, цифра сім стоїть після цифри шість.
Одного разу до гномів заблукала дівчинка, звали її Білосніжка. Дівчина сподобалася гномам, та вони залишили її у себе жити. Білосніжка була справжньою господинею, готувала обід і чекала на гномів. Білосніжка накриває на стіл. Подивіться, дітки, скільки тарілок вона накриває. Так, шість. А чи вистачить їх для всіх сіми гномів? Ні. А що потрібно зробити, щоб вистачило? Так, поставити ще одну тарілку. А тепер порахуйте, скільки стало. Вірно, сім. А як ми отримали число сім? Так, до шести додали один. Давайте розглянемо, який склад числа має цифра сім. Цифра сім має такий склад числа. один додати шість дорівнює сім. два додати п'ять дорівнює теж сім. три додати чотири дорівнює сім. чотири додати три дорівнює теж сім. п'ять додати два теж сім. І шість додати один також буде сім. Молодці, діти, ви гарно рахували. Так яку ми з вами сьогодні вивчили цифру? Так, цифра сім. До зустрічі, малята!